Варя! Прекрасно, оплески, можна поаплодувати. Варя, давай з місця в кар'єр. Сезон для тебе завершувався дуже цікаво. Ти з позиції голкіперки перемістилася на позицію центр форвардки, якщо правильно провідміняти фемінітиви. Розкажи, будь ласка, про свої враження у ролі центральної нападаючої.
Мені сподобалось, я раніше, як починала кар'єру, то грала в полі нападаючого.
Це вже було для тебе не вперше, я так розумію, абсолютно вільно.
Так. На тренуваннях деколи.
Де інколи, так?
Так.
Прекрасно. Розкажи, будь ласка, як почалась твоя кар'єра у жіночому футболі?
Грала перше з хлопчиками, за школу грала. Потім прийшов тренер, у нас є в Сокалі, я живу в Сокалі місто, Львівська область. Є тренер по жіночому футболу, він мене запросив до себе. Потім вже Олег Віталійович Бортнік запросив в академію Ладомиру.
В якому році це було?
У 18-му.
Тобто ти вже у структурі клубу з 2018 року.
Так.
Сьогодні вже йде шостий рік. Пам'ятаєш, коли вперше за Ладомир зіграла, які були емоції вже за дорослу команду?
Не пам'ятаю.
А який в тебе взагалі найпам'ятніший матч, можливо, за увесь час перебування у Ладомирі?
Як ми Кривбас виграли вдома 3-1.
<laughs> Це з минулого сезону, я так розумію, з попередніх сезонів поки що спогадів не так багато.
Так.
У чому особливість цього матчу? Запитаюся у тебе, тому що всі говорять саме про Кривбас. Чому він такий особливий був?
Ну, в тому сезоні у нас було не самий легкий сезон. Ми майже багато ігор програли і хотілося перемоги, ще й вдома грали і виграли.
Чудово. Скажи, будь ласка, чому ти обрала для себе саме позицію голкіпера? Тому що це одна з найскладніших, на мою суб'єктивну думку, позицій у футболі, тому що завжди, коли команда програє, у всьому винен саме голкіпер. Чому голкіпер і наскільки емоційно або психологічно важко бути голкіперкою у команді Ладомир, ну і взагалом?
Це мій перший тренер мене поставив на ворота, сказав, ти саме вище, ставай на ворота. І так вийшло. Мені сподобалось. Голкіпером бути дуже важко. Як кажуть, 80% команди голкіпер. Якщо ти помилишся, то це запам'ятають надовго.
Що от тобі найважливіше для того, аби не пропускати голів? Наскільки важливо, щоб був конект хороший з центральними захисницями, з опорною зоною? І хто кого згодом винить у тому, що гол пропущений? Все-таки винні більше центральні захисники, опорна зона чи голкіпери?
З захисниками, напевно. Ну, я на них, вони на мене так.
<laughs> Батл відбувається впродовж матчу, я так розумію.
Да.
У тебе є якийсь приклад того, на кого ти рівняєшся у футболі? Можливо, приклад якогось крутезного голкіпера чи голкіперки. Є хтось, хто тебе надихає своєю грою?
Так, з чоловічого футболу.
Шовковський.
Ні, за кордон, ні.
Тер Штеген. Дівчата, підказуйте.
Я вже пережив.
Нойер.
Ні.
За яку збірну він грає?
З Італії.
Доннарумма?
Да, Доннарумма.
Джанлуїджі Доннарумма.
Да.
А з українських голкіперів є хтось, хто тобі подобається?
П'ятов дуже подобався, але він вже закінчив кар'єру.
Вау, ну це, слухай, це чудово. Ми знаємо, що у тебе відбувся, можна говорити про те, що дебют за національну збірну, щоправда, футзальну. Розкажи, будь ласка, про свої емоції, і переживала, хвилювалася чи не хвилювалася, і як взагалі пройшов цей дебют у тебе?
Дуже хвилювалася, бо там всі старші дівчата. І зал, я там майже нікого не знала. Вийшла, там багато, трибуна майже повна була, все голосно, своїх думок не чула, <laughs> дуже переживала. Але не забуваємо емоції, дуже сподобалось.
Ну як знайти цей конект? Ти кажеш, що ти була чи не наймолодшою у команді, як знайти конект з гравчинями вже більш досвідченими, і наскільки ось ця різниця поколінь грає роль, чи не грає абсолютно?
Мене дуже підтримали там дівчата. Я думала, що буде наоборот, як то з великого футболу прийшла, чи кличуть з великого футболу, але такого не було. Там всі дівчата мене підтримали, і було легше набагато.
Ти пам'ятаєш, проти кого ви грали? Ну, я думаю, точно пам'ятаєш, де відбувся цей матч і з яким рахунком він закінчився.
Проти Італії ми грали першу гру 6-2 програли, а другу 6-0 чи 4-0. Не пам'ятаю.
Ти дуже позитивно ставишся до поразок, і це <laughs> теж важлива риса насправді. Варя, розкажи, будь ласка, у тебе які зараз амбіції взагалі футбольні? Ти б хотіла продовжувати свою кар'єру? Де? В Україні, за кордоном? Чи є якісь клуби, які тебе приваблюють, чи чемпіонати, які тобі подобаються, де б ти хотіла грати? І все-таки між футболом і футзалом. Чому ти надаєш перевагу?
Футбол мені більше подобається, ніж футзал. Так, хотілося б грати за кордоном, в якійсь іспанській лізі, італійській або англійській. Манчестер Сіті.
Ну, це гарний вибір. Чому ні? Англія тобі подобається, я так розумію.
Так.
А англійською вже розмовляєш.
Ні.
<laughs> Ну, непогано. Я думаю, що все абсолютно насправді попереду. Розкажи, будь ласка, що було найважчим у сезоні, який минув зараз особисто для тебе, от за твоїми відчуттями?
Хочеться попасти в першу шістку. Ну і вище. Ми минулого сезону закінчили на шостому місці, цього сезону хотілося хоча б на п'яте.
Топ-3 матчі, які чекаєш найбільше у сезоні, проти яких суперників?
Нової команди Sisters Кривбас і Шахтар, напевно. Хочеться дуже Шахтар виграти.
І топ-3 нападниці, проти яких було найважче грати у попередньому сезоні, на твою суб'єктивну думку. Кого б вирізнила?
Калініна з Ворскли, Молодюк, яка ще була в Шахтарі. Хай буде двоє.
Хай буде двоє, окей. І давай завершальне запитання. Звернись до вболівальників Ладомира і що ти можеш їм побажати напередодні сезону?
Ми дуже чекаємо вас на полі, вашої підтримки. Будемо для вас старатися, вигравати ігри і грати добре.